Що таке Россія? Уявіть собі е, діжку з гівном. Даруйте. І от вона така велика-велика і смердить. І в- в цій діжці це от, ну, все, що там, вся ця фекальна маса, це люди, культура, а, на, якісь там їхні візії, імперські дужки, політикум, а, Іван з Рязані, який ходить в вбиральню десь там вісім метрів від дому. І оце от воно там все. І тут мені кажуть: ти знаєш, десь серед того гівна є кілька діамантів. Ми не можемо е, зробити вигляд, ніби їх там немає. Нам потрібно берегти ці діаманти. І, і такі кажуть, я кажу, що робити? Кажуть, візьми, запхай туди руку, попорпайся і визнайди той діамант, і оціни, і заціни його, і залиши його нам всім пишатися. Ні, я не хочу.